Науковців.
Дякую, пане Василю. Я спробую відповісти на два питання. Перше, це те, яке ви також завдали, чи загрожує українському розвитку, чи розвитку української економіки дефіцит робочої сили. А друге питання, на яке я готовий відповісти, це чому ми підтримуємо цей законопроект. Справа в тому, що ці два питання не дуже то між собою, на мій погляд, і пов'язані. І так, я дуже поважаю своїх колег, які займаються міграційними процесами, демографів, які розраховують оцінки чисельності населення. І дійсно населення скорочується, і демографічні проблеми всім відомі. Але справа в тому, що я, як особа, яка займається ринком праці двадцять років, скажу так. Між поняттям робочої сили і кількість населення є дуже-дуже велика різниця. Точніше, навіть дві різниці. Правильно казати, не у нас є така-то кількість населення і така-то кількість робочої сили. А правильно казати так, у нас є така-то кількість населення і за такої ціни, і за таких навичок у нас є така-то робоча сила. Таким чином, ключове питання, яке я би обговорював, не повторюючи колег, які вже висловилися, це не кількість населення, а яка може забезпечена бути продуктивність праці, по-перше. До речі, я вам скажу, що в останні передвоєнні роки у нас досить був непоганий ріст, навіть в реальному вираженні росту продуктивності праці. Недостатній для того, щоб був якийсь феєричний ривок економіки, але все-таки він був. Таким чином, чи зможе економіка, суспільство, держава, там, підприємницький сектор і всі інші сили, які приймають в цих участь, забезпечити потрібне зростання продуктивності праці? Це питання. Ми не знаємо на нього відповідь. Є гіпотези, є розрахунки, але чіткої відповіді ми не знаємо. От пан Павло розказував, що заважає в цьому напрямку. І це дуже важливо, що він сказав. Друге питання. <clears throat> Чи є у нас населення з достатніми навичками? І тут теж питання, тому що за безкінечним числом опитування, інтерв'ю з роботодавцями, ми приблизно уявляємо собі картину так. Для того, щоб підприємство змогло знайти на одне робоче місце, яке у нього вже є, претендента, треба просіяти в середньому шість-вісім представників, претендентів. Я не хочу зараз вгрузати в теоретичні оцінки, чому це не так і не так, от практичні висновки. Таким чином, для того, щоб у нас існувало, ну, от були там десь цифри, там чотири мільйони новостворених робочих місць, <laughs> значить, гіпотетично для них треба, щоб на ринку праці було не чотири мільйони претендентів, а чотири умножаємо на вісім. Чому? Тому що не кожного претендента візьмуть на роботу і не кожний претендент погодиться з тими умовами, які пропонує роботодавець. Це свободний ринок. Такого не буде, що завезли і вони там працюють. Правда ж? Правда.
Таким чином, цифри чотири мільйона, тридцять мільйонів, вони заоблачні, нереальні, надумані, і я в них не вірю ніколи. На сьогоднішній день, до речі, у нас дуже низький рівень безроб... ну, осіб, які шукають роботу. От, про, пройшло загальнодержавне обстеження умов домогосподарств, яке вперше відновило, так би мовити, ту дослідницьку програму, яку виконував Держстат і припинив виконувати вже два роки. І згідно цих оцінок у нас десь близько не більше мільйона осіб, які активно шукають роботу. Це дуже, це дуже критично низький рівень осіб, які пропонують себе на ринку праці. Але в стані неактивності у нас е, вийшли з ринку праці і по різних причинах, не будемо зараз це обговорювати, не хочуть і не знають, як виходити на ринок ще близько вісімсот тисяч мільйонів осіб. І так буде завжди. Яка б не була чисельність населення, завжди будуть люди, які шукають роботу, які з якихось причин її не шукають. Тому питання до, скажімо, розвитку і чи буде достатньо людей, щоб забезпечити розвиток економіки, так завжди. Скільки людей, така економіка. Все, це взаємополежні питання, тому що, повірте, ми дуже багато говоримо про вив, про те, що у нас приїжджає робоча сила, а скільки у нас капіталу виїжджає? Тобто у нас же люди, які виїжджають, це ж, це ж ті ж роботодавці, так же ж? Це ж ті ж підприємці, які би створювали ці міст, робочі міста. Тому виїжджає не тільки робоча сила. Таким чином, дефіцит у нас є уже, і ми будемо жити, от як пан Павло казав, в умовах хронічної війни. Не знаю, чи буде хронічна війна, але те, що у нас буде хроні, хронічна, структурна, цінова, кваліфікаційна ситуація дефіциту, це так. Але це не так же і погано. Справа в тому, що саме такі умови штовхають економіку до викликів розвитку. Якщо ми будемо йти по шляху, який ми йшли двадцять років тому, нам, нам треба екзогенні величезні обсяги дешевої робочої сили, щоб залити просто от всіх бажаючих. От хочеш такого, на тобі двадцять таких, хочеш такого, на тобі тридцять таких. Такий підхід для України вже не прийнятий. Якщо роботодавці будуть мріяти про завезення мільйонів якихось рабів, які будуть на них тут працювати, вони про це мріяти хай не можуть. І тепер чому я підтримую цей законопроект? Якраз із останніх речень. Ми проти максимуму заборон, якими обмежений ринок праці для осіб, які не мають громадянства України. Тому що це шлях до демпінгу, до напіврабського використання праці і таким чином здешевлення і так недорогої робочої сили. Ми вважаємо, що якщо ми хочемо, що українців приймали у всьому світі, ми вимагаємо від інших країн поваги до наших співгромадян, то я не розумію, чому ми маємо говорити про те, що з якихось країн ми заборонимо сюди приїжджати, а з якихось ні. Якщо людина себе приїжджає легально, якщо вона готова працювати, виконувати і дотримуватися трудових прав, які мають громадяни України, я не розумію, чому вона має бути обмежена в цьому правах. От і все. Тому е, мінімум, на мій погляд, Мінімум забобон і заборон іноземцям. З яких вони країн приїдуть чи не приїдуть, то не ваша і наша справа. Люди мають приїжджати там і туди, куди вони хочуть. Так же само, як і вільні українці. Якщо це не так, тоді я не бачу взагалі, я підтримую, що якщо у нас буде тут структуроване суспільство і хтось буде вирішувати, кому тут можна жити, а кому можна працювати, я не думаю, що в цій країні буде взагалі розвиток. Дякую.